Створено мотошолом зі штучним інтелектом та системою автоматичного виклику екстрених служб, повідомляє New Atlas. Розумна система шолома має проєкційний дисплей H U D із регульованою яскравістю, який показує важливі дані просто перед очима водія: швидкість руху, навігаційні підказки та вхідні повідомлення. Пристрій працює з Android Auto і Apple CarPlay та має систему голосового керування. У разі аварії штучний інтелект аналізує дані давачів і рухи користувача. Якщо водій не рухається понад п'ятнадцять секунд, система самостійно викликає екстрені служби. Шолом також має систему сповіщення про можливі бічні зіткнення та подвійний давач наближення. Для зв'язку з іншими мотоциклістами передбачено три режими: дуплекс Bluetooth Mesh, мобільна мережа з необмеженим радіусом дії для п'ятнадцяти користувачів і бездротова система. Додатково шолом має систему заглушеного шуму A D S P. Убудований акумулятор місткістю від тисячі восьмисот до двох тисяч п'ятисот міліампер на годину працює від п'яти до семи годин без підзарядження. Базова модель коштує від шестисот п'ятдесяти доларів США, тоді як флагманська версія із кращою камерою та додатковими можливостями тисяча вісімсот п'ятдесят доларів.